Над вертепом звізда ясна засвітила, де пречиста діва сина породила. Під горіху кладе зілля пахуче, щоб не гризла так солома колюче. Бо Марії для дитини малої ані шовку, ні пеленки м'якої. Як почули це пташата з надвору, як клопоче бідна мати з дитятком, полетіли полем гаєм лісочком, позбирали вони пір'я дзьобочком, по нецеві поскидали м'якому і стелили теплим пухом солому. Над вертепом звізда ясна сіяє, діва мати над дитятком співає, а пташата разом з нею до хору колядують Спасу світу з надвору.
З Різдвом Христовим вас вітаємо, щастя й долі вам бажаємо, щоб усьому вам щастило, щоб вам жити було мило. Всім дорослим і маленьким жичу жийте здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні. Прощавайте, мир цій хаті, будьте славні і багаті, майте долю кращу й гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, мир і щастя принесе.
Христос народився!
Бажаємо здоров'я, веселого свята і в спокої щасливому другого діждати, діждати свободи при своїй родині, хвалу Богу заспівати у вільній Україні.
Христос народився!